Так, друзі, е, ви знаєте, всі- ми виставляли на YouTube каналі F K Unior Pesochin конкурс «Хто вгадає рахунок?». Грали недавно е, дві команди: Барселона, Шахтар. Тренер виставив такі умови. Хто вгадає перший рахунок, той отримає приз. Ви всі знаєте, хто вгадав? Костя вгадав. Костя поставив два один, що Барселона виграє. Я вручаю йому маленький подарунок від тренера. Держи мед, шапочка юніор і шарф юніор. Привітайте Костяна. Молодець. Молодець. Такі конкурси будемо виставляти, як якісь команди будуть наші грати, зрозуміли? Будемо виставляти. Кожен з вас може прокоментувати і виграти подарунок від тренера. Зрозуміли?
Так.
Все, друзі, до побачення.